Підозрюваний у скоєнні Д Т П, в якому загинула відома акторка й телеведуча Марина Голуб, Олексій Русаков опублікував в інтернеті відеозвернення. У ньому чоловік пояснив, що не винен у тому, що сталося. Пояснює, що тієї ночі не вживав алкоголю чи наркотиків і мав при собі права.
Меня зовут Алексей Русаков. В ту ночь именно я управлял принадлежащим мне кадиллаком красного цвета. Я хочу уверить, что не употреблял никаких либо запрещенных препаратов и алкоголя. Никогда раньше не был лишен прав и тем более за управление автомобилем в нетрезвом состоянии, как это освещают средства массовой информации.
Далі Русаков детально описав події тієї ночі.
Выезжая в ту ночь на желтый сигнал светофора, я не подозревал, что автомобиль, в котором была Марина Голуб, так резко стартанет мне наперерез. Вероятно, в стрессовой ситуации я принял неверное решение, добавив газ. Я до последнего надеялся закончить маневр и проскочить.
Потім чоловік висловив свої співчуття родичам та друзям загиблої і просить вибачення у всієї країни за те, що піддався паніці та в шоковому стані, як боягуз, утік із місця пригоди. Водночас Русаков висловив недовіру до слідства та влади і підкреслив, що боїться стати цапом відбувайлом у цій ситуації.
Скажу честно, я не верю в лояльность и беспристрастие следствия и органов исполнительной власти. Все СМИ пестрят информацией, что в моей машине найдены улики. Мой паспорт, оставшийся мобильный телефон. Это неправда. Вот мой паспорт.
Русаков і досі не здався правоохоронним органам і продовжує переховуватися. Нагадаємо, у ніч на середу, десяте жовтня, у Москві в аварії загинула актриса Марина Голуб, яку взявся підвести чоловік на автомобілі марки «Hyundai». Обоє загинули після зіткнення з машиною марки «Кадилак», за кермом якої і був Олексій Русаков.